Правопорядку просимо вжити невідкладних заходів щодо призупинення неправомірних дій проти громадян України та їх майна. Саме Автомайдан став чи не найголовнішою мішенню для бандитів. Особливо переслідуванню підлягають активісти руху. Вони зазнають репресії, їх садять за грати. Погрожують не лише їм, але й членам їхніх родин. Ось уже понад тиждень немає ніякої інформації про одного з лідерів Автомайдану Дмитра Булатова. Разом з тим, рідні, друзі розшукують ще понад 30 учасників Євромайдану. Всі вони вийшли за свої права, відкрито заявили свою громадську позицію, стали учасниками мирного протесту. Звертаємось до Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ України розпочати активну роботу щодо розшуку зниклих людей та про хід розслідування постійно інформувати громадськість. Ваш обов'язок – розшукати кожного та покарати за злочини винних.
Шановні депутати, звернення, яке тільки що було зачитано депутатом Ковельської міської ради, ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую за позицію, дякую за підтримку Ковельської міської ради. І я думаю, що секретаріату сесії вам необхідно направити дане звернення в Службу безпеки України, оскільки тут є звернення до Служби безпеки та до Міністерства внутрішніх справ. Шановні учасники Автомайдану, ми дякуємо, що ви до нас завітали. Власне, ви бачите, всі одноголосно прийняли дане звернення. Нас всіх серце кров'ю обливається, коли є повідомлення за спалені машини, за пропавших людей. Так не може бути. Так не може бути в правовій державі, так не може бути в нас. Слава Богу, у нас в місті Ковелі абсолютно все спокійно, так воно і повинно бути. До нашої честі ні один міліціянт не поїхав в Київ. Сьогодні достатньо багато роботи на наших теренах, нехай вони займаються своєю справою на місці. Це велике їм сьогодні і спасибі, тому що людям в погонах, які сьогодні пропонувалися їхати за певні кошти, вони відмовилися. Якщо хтось і поїхав, це на їхній совісті, це їхня позиція сьогодні. Стояти, правда, поля казав журналіст, українець, за що ти б'єш українця? Так не може бути. Шановні депутати, порядок денний сесії розглянуто, є пропозиція сесію завершити.